Уявіть собі автомобіль, який легший за мотоцикл, але стабільніший за Porsche дев'ятсот одинадцять S. Економніший за сучасну Toyota Prius, але здатний розганятися до сотні швидше, ніж Corvette того часу. І при цьому виглядає так, ніби щойно зійшов зі злітної смуги реактивного літака. Це не фантастика. Це TriVette, один із найдивніших і найгеніальніших триколісних автомобілів Америки. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Сполучених Штатів Америки паралізувала нафтова криза. Бензин дорожчав щодня. Заправки закривались, черги розтягувались на кілометри. У цей хаос входить Bob Keyes, не автоконструктор, а фізик та інженер аерокосмічної галузі. Людина, яка працювала над симуляторами польотів і роботами для оборонної промисловості. Він помітив абсурд: дев'яносто три відсотки машин в Каліфорнії возять лише одну людину. Тобто ми спалюємо бензин величезних автомобілів, щоб перевезти вісімдесяткілограмового водія. Keyes вирішив, потрібно створити новий тип машини. Легку, економну, але при цьому безпечну та швидку. Він проаналізував усі схеми – два, три та чотири колеса і обрав несподіване рішення – одне колесо спереду, два ззаду. Це давало низький центр ваги, стабільність, хорошу аеродинаміку та керованість. TriVette створювався як повністю закритий всепогодний автомобіль з обігрівом і місцем для пасажира на замовлення у Вентурі, Каліфорнія. Для зниження вартості та забезпечення надійності Keyes використав двигун і трансмісію від Fiat вісімсот п'ятдесят. Це дозволило досягти фантастичних показників. Вага – лише п'ятсот десять кілограмів, економія – п'ятдесят миль на галон у місті та до шістдесяти п'яти миль на галон на шосе. Це понад три з половиною літра на сто кілометрів. І всередині TriVette теж був особливим. Коробку передач розмістили прямо між ногами водія. Незвично? Так. Але саме це відчуття, ніби ти сидиш у кокпіті реактивного літака, робило TriVette особливим. Та головне, як Keyes використав фізику, щоб перетворити нестабільний триколісний автомобіль на справжній спорткар. Завдяки низькому центру ваги та конфігурації один F два R, TriVette демонстрував керованість, яка шокувала експертів. Журнал Road Test Magazine заміряв, TriVette показав нуль сімдесят сім G на скіп-паді, результат кращий за Corvette, Porsche дев'ятсот одинадцять S, Lotus Elite і B M W п'ятсот тридцять R.
Міністерство транспорту Сполучених Штатів Америки визначило поріг перекидання один двадцять вісім джі. Тобто TriVette буде ковзати, але не перекинеться. Keyes сказав, стабільність зростає зі швидкістю, як у літаку, завдяки аеродинамічній притискній силі. Клієнти хотіли більше потужності, і Keyes дав їм її. Turbo TriVette – двісті двадцять кінських сил при вазі п'ятсот десять кілограмів, що вдвічі краще, ніж у Corvette. Результат? Від нуля до шістдесяти за три з половиною секунди, чверть милі за десять і чотири секунди при швидкості двохсот двадцяти п'яти кілометрів на годину. Це був рівень суперкарів, але за частку їхньої ціни. Цей монстр привернув увагу каліфорнійської дорожньої поліції. Планували версію на сто шістдесят п'ять миль за годину. Але Форд швидко оновив свої круїзери, і проект TriVette як поліцейського переслідувача так і не реалізували. Bob Keyes не здався. Він створив Вігілант до від п'ятисот до семисот кінських сил і швидкістю понад двохсот миль на годину. А для тих, хто хотів дешевше, з'явився TriVette два, набір, який можна було зібрати вдома. Але у вісімдесятих паливо подешевшало, і Америка повернулася до великих автомобілів. TriVette зник із доріг. Всього побудували двадцять сім машин. Сьогодні кожна з них унікальна частинка історії, яка випередила свій час. TriVette довів, інколи найгеніальніші ідеї не стають масовими, але змінюють уявлення про можливе. А що ви думаєте про цей триколісний суперкар? Чи змогла б така машина стати популярною сьогодні в епоху електромобілів? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві історії про автомобільні легенди.